Психологічний портрет генерал-майора Сергія Кривоноса і його психологічні стосунки з генералом Валерієм Залужним. Валерій Залужний, по даним Вікіпедії, народився 8 липня 1973 року. Військове звання генерал. З 2020 року найвище військове звання в Збройних силах України. З 2021 року по 8 лютого 2024 року головнокомандувач Збройних сил України, Герой України. Закритий або інтровертивний психотип, етико-логічний інтроверт. Так, як це складний психотип, адже етика і логіка сприйняття вступають у внутрішній конфлікт, то щоб цього не відбулося, цей психотип вміє у відповідності до стосунків з іншими психотипами проявляти себе то як етико-сенсорний інтроверт, то як етико-інтуїтивний інтроверт. Далі, для кращого сприйняття я буду використовувати умовні назви психотипа, як прийнято це у психоаналізі. Різні школи психоаналізу використовують різні умовні назви. Етико-логічний інтроверт має умовну назву Олександр Македонський або Завойовник. А ось умовна назва етико-сенсорного інтроверта – Драйзер або мораліст, або охоронець традицій, а етико-інтуїтивного інтроверта – Достоєвський або доктор Ватсон, або миротворець, або провісник. Якщо хтось хоче послухати психологічний портрет генерала Валерія Залужного по його двом можливим психотипам – етико-сенсорним інтровертом та етико-інтуїтивним інтровертом, це бажання можна здійснити, прослухавши відео порівняльні психологічні портрети генералів Залужного і Сирського. Сергій Кривонос – військовий політик, пансіонарій, патріот України. По даним Вікіпедії, народився 26 липня 1970 року. Військове звання генерал-майор. Відкритий або екстравертивний психотип, сенсорно-етичний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають йому такі умовні назви: Наполеон, Толстой, Цезар, Покровитель, Тамада. Стосунки між Валерієм Залужним і Сергієм Кривоносом на основі психоаналізу такі. Залужний проявив себе як етико-сенсорний інтроверт і Кривонос як сенсорно-етичний екстраверт. Між цими психотипами існують так звані дзеркальні стосунки. Розглянемо дзеркальні стосунки. Дзеркальні стосунки. Ці стосунки отримали свою назву тому, що слова одного психотипу проявляються як дзеркалі в діях і поступках іншого психотипу, про що любить вести бесіду один з дзеркальників, інший несвідомо реалізовує його слова своєю поведінкою, своїми діями. Проте така реалізація ніколи не буває повною, 100%.
Дзеркало виходить викривленим, так як коригує, виправляє свою поведінку кожний, виходячи з зовсім інших норм поведінки, чим це було висловлено словесно іншим. По цій причині і виникає подив, а часто й претензії один до одного. Кожен з пари намагається підправити поведінку партнера, проте такі намагання не мають шансів на успіх. З іншого боку, якщо врахувати чисто словесну сторону спілкування, дзеркальні стосунки можуть бути названі стосунками конструктивної критики. Справа в тому, що в дзеркальній парі обидва партнери завжди або теоретики, або практики, тому в них завжди знайдуться спільні теми для бесіди і обговорення. При цьому кожен з них бачить тільки половину проблеми. Тому й цікаво, а що думає про іншу половину проблеми партнер. В результаті спільної роботи відбувається взаємна корекція, уточнення. Критика майже завжди є конструктивною, так як піддається сприйняттю того, кого критикують. Ці стосунки добрі для дружби, започаткованої на спільній зацікавленості і діях. Партнери в цих стосунках переважно добрі приятелі, їм цікаво разом, хоча в їх спілкуванні немає близької дистанції і проявляється певна холодність і напруга. Теплі стосунки виникають тільки тоді, коли поруч є дуал одного з партнерів, який є в обов'язковому порядку активатором іншого. Досить сильно мають вплив в цих стосунках належність до підтипів, що гармонійні один до одного. Якщо один з партнерів має підсилену раціональність, то для стабільності такої дзеркальності пари треба залучити партнера з посиленою ірраціональністю. У зворотному випадку вони співпадають гірше, а спільна праця має проблеми по причині великої різниці темпів. Різними є і способи досягнення мети. У основі цього лежать всі ті ж неспівпадаючі функції першого роду: раціональність Залужний і ірраціональність Кривонос. Залужний проявить себе як етико-інтуїтивний інтроверт і Кривонос як сенсорно-етичний екстраверт. Між цими психотипами існують так звані ревізні стосунки, де Залужний проявляє себе як ревізор, а Кривонос як ревізований. Стосунки соціальної ревізії. Це асиметричні стосунки. Ревізор Залужний ніби постійно слідкує за ревізованим Кривоносом, звертаючи увагу на його слабке місце. Створюється думка, що ревізор Залужний постійно намагається вияснити, що як робить ревізований Кривонос. У ревізованого Кривоноса часто вкрадається в думку, що за ним постійно спостерігають, як за піддослідним кроликом. Але це не є підтвердженням, що ревізор Залужний обов'язково на словах вказує ревізованому Кривоносу на його недоліки. Ревізований Кривонос внутрішньо відчуває, що ревізор Залужний може це зробити в будь-яку мить, і тому спочатку знаходиться в деякій напрузі.
Підсвідомо ревізор Залужний ревізованим Кривоносом уявляється людиною значною, а його дії заслуговують на увагу. Підсвідомо визнання ревізора Залужного ревізованому Кривоносу хочеться заслужити. Похвали ревізора Залужного високо ціниться ревізованим Кривоносом, хоча це він намагається втаїти не тільки від інших, але й від ревізора Залужного. Проте ревізор Залужний постійно недооцінює ревізованого Кривоноса. Думки і діла ревізованого Кривоноса ревізору Залужному здаються незначними, і це він постійно демонструє, що не може не викликати образ у ревізованого Кривоноса. Спочатку така поведінка ревізора Залужного стимулює ревізованого Кривоноса. Ревізований Кривонос намагається довести ревізору Залужному свою корисність, але всі намагання є марними. Ревізор Залужний виявляється самовпевненим і дріб'язковим. Він придирається, намагається повчати і перевиховувати ревізованого Кривоноса. Ревізований Кривонос ревізору Залужному уявляється цікавим і здібним, але при цьому ревізованому Кривоносу ніби чогось не вистачає. Ревізованому Кривоносу необхідно допомагати, підказати, і ревізор Залужний це робить, але в результаті виявляє, що всі поради і допомога виявились марними. Ревізований Кривонос їх не сприймає, цим самим викликаючи у ревізора Залужного ще більше бажання перевиховання ревізованого Кривоноса. Ревізований Кривонос уявляється бездарним, але не тому, що не може насправді, це так і є, а тому, що ревізору Залужному здається, що ревізований Кривонос не хоче, а це ілюзія ревізора Залужного. Це викликає у ревізора Залужного періодичне роздратування. Стосунки соціальної ревізії є стосунками опіка ревізора над ревізованим, яка може бути занадто нав'язливою. Відчуваючи свою вразливість, ревізований на людях публічно схильний робити намагання вийти з-під цієї опіки, постійно чіпляє ревізора, сперечається з ним, намагається давати йому доручення. Проте такі намагання зазвичай нічим не закінчуються. Ревізор зазвичай не ображається на ревізованого, а продовжує надалі його виховувати. Ці стосунки добре порівняти як стосунки матері і неслухняної дитини. Ревізована пара, проте, часто буває дуже міцно з'єднаною. Вся справа в тім, що в такій парі обоє відчувають свою соціальну значність. Ревізор, як опікун, благодійник, без чиєї турботи й настанов, ревізований пропаде, загубиться в морі життя, а ревізований як об'єкт опіки, чия цінність таким чином признається. Такій парі найтяжче пережити перші 10 років. Якщо вона проіснує цей термін, то після пара ревізор-ревізований соціально міцніша, ніж дуальна пара. Дуальна пара є ідеальною в соціумі. Про дуальні пари я вже розповідав у двох відео.
Найголовніше є те, що сам Залужний, як складний психотип, може впливати і впливає на стосунки з Кривоносом. Тому там, де бачить загострення на одному типі стосунків, відразу переходить на інший тип стосунків, де такого загострення по даному аспекту немає. І так весь час. Постійна зміна психотипу і у відповідності до його можливості і самих стосунків. А тепер перейдемо до психологічного портрету Сергія Кривоноса по всіх восьми функціях. Перша функція – це інтенція, напрям свідомості, формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Мислення Сергія Кривоноса має емоційну чуттєву складову характеру, практично-ділового напряму. Програма створюється з точки зору врахування необхідності теперішнього моменту. Сприймає ситуацію у всій її повноті, добре бачить, чує, відчуває людей. Це дозволяє йому орієнтуватися в повсякденній рутині. В позиційній боротьбі боротьба намагань інтересів виявляє наполегливість, вимогливість, вольовий тиск. Вміє оцінити реальну і потенційну силу противника і його слабкості. В кризових обставинах і при несподіванках зберігає спокій, намагається не допустити ініціативу противника при досягненні мети. Діє швидко і рішуче, шукає привід для проявлення власної ініціативи, намагається по можливості володіти все більшим простором для розширення свого впливу, сконцентрувати владу в своїх руках. Досягнення результатів ставить вище моральних оцінок засобів здійснення своїх бажань. Друга функція – це перевід інтенції в вербальну дію, прийняття рішень і сама дія. Вибір програми прийняття рішень здійснюється з точки зору уникнення негативних емоцій з боку інших. Досягає цього не за рахунок зниження вольової активності, а за рахунок творчого підходу до керування міжособистісних відносин. В цьому проявляється схильність демонстрації своїх почуттів. Інколи це виявляється в заздалегідь продуманій брехні, обмані для реалізації мети. Може являти холеричність, вольову екзальтованість, збудженість. При цьому добре володіє своїми почуттями, використовуючи їх як інструмент дії на людей. Дякуючи цьому вміє уникати поганих стосунків. Сварка може швидко закінчуватися миром. Виявляє дипломатичні здібності на різних рівнях в залежності від рівня культури. Як правило, має широке коло знайомих, бо з цим він пов'язує успіх своєї ділової активності. Він, як керівник, більше придатний для керівництва великим колективом, розташованим на великій території. Робота в незначному невеликому за чисельністю колективі може привести до нагнітання негативів і створення поганої психологічної атмосфери в ньому, до обурення його членів по питанню занадто високої вимогливості, швидкої зміни орієнтирів з його боку.
Третя функція – це дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Він має про себе уявлення, як про людину, що здатна проникати в приховану сутність речей, явищ, вміє бачити внутрішні якості людей. З цим пов'язана його схильність до високої оцінки своїх розумових фізичних здібностей. Має потребу публічного визнання своїх здібностей, розігрує роль уважної і доброї людини, що прислухається до думки інших. Не дивлячись на демократичність, колегіальність при обговоренні питань, велике значення надає власній думці, різними способами намагаючись нав'язати її оточенню. Виявляє здібність до маніпулювання людьми, їх настроєм, часто на своєму обличчі створює маску інтуїтивної людини, демонструючи задумливість та напружену роботу думки. Четверта функція – це внутрішнє сприйняття психотипом, самооцінка своїх дій та переживань. Він оцінює дії власного образу з точки зору логічності своїх поступків, їх відповідності зовнішнім подіям. Логічний аналіз вимагає великої енергозатрат і часу, що в цілому не відповідно його психотипу. Не завжди може знайти об'єктивні докази своєї самодостатності. Це створює основу для проявів суб'єктивізму і волюнтаризму. Не володіє концептуальним стратегічним мисленням. Його стихія – тактика. Може направити енергію почуттів на дрібні несуттєві деталі. Інколи може навіть собі дати розумне пояснення своїм імпульсивним поступкам. З роздратуванням ставиться до закликів прояснювати свої поступки, що часто приводить до зворотнього результату. П'ята функція – це рівновага, баланс з оточенням, тимчасове порушення балансу при прийнятті рішень і знаходження шляхів його відновлення при появі бажання думати, діяти. Для встановлення балансу і рівноваги для нього необхідна інформація про відсутність помилок в його минулих поступках. Його слід заспокоїти по цьому аспекту. Якщо ж помилки були допущені, є необхідність в коректній формі, без проявів почуттів, показати, що помилки можуть бути виправлені і не ведуть до кризи в майбутньому. Шоста функція – це ріст активності з метою відновлення порушеної рівноваги. Активізуючим фактором для нього є інформація про те, що явні дії дадуть відчутний результат, принесуть матеріальну користь або будуть спонукати кар'єрному росту. Відчуває велике задоволення від самого результату присвоєння, любить матеріальний достаток і вміє його досягати. Не схильний робити великі трати грошей, якщо, на його думку, можна без цього обійтися. Сьома функція – це контроль свідомістю людини за процесом відновлення рівноваги.
В щоденному житті він прагне уникати неприємних відчуттів, фізичної напруги, дискомфорту, запобігає появі хвороб, бажає, щоб близькі йому люди турбувалися про його здоров'я і комфорт, вимагає вдома і на роботі утримувати чистоту і порядок, часто капризує з цього приводу, вимагаючи повишеної вимоги і дає поради, як це краще зробити. Восьма функція – це щоденна робота, підсвідома поведінка, дії, що приносять задоволення. В повсякденній своїй праці демонструє прагнення позитивних емоцій, виявляє стриманість і коректність, любить емоційно виявити своє ставлення, до якої ведуть події, навіть незначної. Нагромадження позитивних емоцій інколи потребує розрядки, а розряджається через прояв негативних емоцій. Це проявляється в сварках, скандалах, які швидко припиняються, бо не мають серйозних причин на продовження. Але якщо ці сварки задіяні своїм природнім конфліктером, то довго не стихають і виводять його з рівноваги. На цьому я завершую розповідь про психологічні стосунки між генералом Валерієм Залужним і генерал-майором Сергієм Кривоносом та про психологічний портрет Сергія Кривоноса. Хто прослухав це відео до кінця, я прошу підписатися на мій канал під цим відео, поставити лайк під цим відео і по можливості прокоментувати це відео, а також розповсюдити це відео на інших платформах між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний всім, навіть тим, хто негативно ставиться до цього відео, адже для мене, як для блогера, ваша увага є важливою.